Вчора відбулася зустріч Трампа і Зеленського. Які результати? Ну, результатів, в принципі, особливо ніяких нема. Очевидно, що томагавки нам не дадуть до зустрічі Трампа з Путіним в Будапешті, так? Хоча Зеленський їхав саме за томагавками, це було анонсовано. Але Путін в цьому плані переграв трохи нас, Україну. Про що вони говорили 2,5 години? Ну, по-перше, Трамп притримується лінії, що договір між Україною і Росією повинен бути мирний договір на лінії розмежування, тобто припинення вогню. А от далі вже починаються такі закриті умови, які, я впевнений, висунуті Росією. І тільки на це погодиться Росія припинити вогонь, тобто конкретно Путін. Це повернення російських партій в Україну, це повернення російської мови, повернення Російської православної церкви і одразу після примирення, після завершення вогню, проведення президентських виборів. Я думаю, це умова просто конкретно Путіна. А далі будемо дивитися.